Звук телевізора TCL 43C725 я забув зняти, тому слушне зауваження від людини, яка замовила цей телевізор. Можу сказати, що на перше враження звук потужний. Але він доволі грязнуватого типу і, на жаль, мені не подобається, що низькі частоти розмазані і переходять в середні. Це трошки ріжить слух. Тому, друзі, рекомендую вам використовувати особисті налаштування цього телевізора. Слава Богу, тут є декілька режимів. Можна вмикати Dolby Atmos. Дуже сподобалось віртуалізатор об'ємного звучання і підсилювач басів. Можна поставити на високий рівень і не використовуйте режим предустановленого звуку динамічне. На жаль, я не знайшов тут еквалайзера, тому рекомендую використовувати режим стандарт. Досить непогано звучить, більш приємно, не так перенасичено. В чому момент, дорогі друзі і глядачі? В цьому телевізорі не хочеться додавати гучності, тому що з додаванням гучності знову звук дуже сильно розмазується. Якщо дивитися на невеликих рівнях гучності, то все добре. Більш-менш все нормально. Давайте я гляну до 20, до 25 нормально. Я не думаю, що треба для кімнати звичайної більше щось вимагати від цього телевізора. Тому звук просто, якщо додавати більше 30, це вже буде досить неприємне відчуття від звучання. Тому динаміки вони, звісно, встановили сюди потужні, але щось сказати про їх якість я не можу. Тому, можливо, буде непоганим ідея про те, що треба докупити саундбар, але якщо не дивитися на... Вибачте, я перекрикую вже телевізор. Якщо не дивитися на високих рівнях гучності, то, в принципі, для 43-очки звучить він непогано. По крайній мірі, це краще, ніж Samsung QLED, який взагалі звучить як дешевий iPhone. Ой, дешевий смартфон. <laughs> Айфони дешевими не бувають. Тому, друзі, якщо підвищуєте гучність, трошечки вже баси напрягають.
А так, якщо дивитися, ну, до 30 точно нормально. До 30 точно нормально. Дякую вам за увагу. Використовуйте власні налаштування, і звук буде кращим.